Це питання про самооцінку, про самоповагу. Вона не знає, як дати відповідь, як бути любимою. Коли ми говоримо про явище різноманітних статевих девіацій, то дуже часто причина є саме в цьому. Донька, якій одинадцять років, вона завжди провокує та починає теми про гомосексуалістів і лесбійок. Каже, що в сучасному світі це нормально. Також каже, що аборти – це нормально. Якщо ця дитина від насильника, то це можна. Коли починаємо говорити на ці теми і виникає конфлікт, то теж мені каже, що якщо мені важко з нею, то не треба було її народжувати. Ми зараз живемо в Італії. Молодший син ходить на катехизу до греко-католиків, а донька не хоче, каже, що їй не цікаво. Розумію, що десь упустила, але як можна хоча б якось направити її, чи хоч трохи виправити цю ситуацію? Навіть не знаю, які слова підібрати, бо відразу протестує. Річ перша. Коли люди відсилаються до того, що е, там ті теми про геїв, лесбійок чи аборти – це сучасна тема, це не відповідає дійсності. Відколи була людина, людина, яка грішила, вона грішила цим способом і багатьма іншими тими, які простіші способи. Чи то розпуста, чи то вбивство, чи то людські жертвоприношення, вони були завжди. Вони не з'явилися тільки тепер. І якщо ми говоримо, наприклад, теж там є так звані експерти, саме не експерти, але в цьому випадку це експерти, які кажуть, що ні, ну, в стародавній Греції також були хлопчики, які були подругами, отак делікатно назвімо, для знаті, для аристократії, що це було нормально. Ні, дорогі мої дослідники, то не було до кінця нормально, тому що ті хлопчики мали статус опущених. Так само, як і зона, і там є так звані опущені, це чоловіки, яких сексуально використовують інші в'язні, то дивіться, яка збочена свідомість в цій системі. Ті, кого використали, є поганими, а ті, хто їх використовують, якби це нормально. Ну і так само тут, чи ми говоримо про стародавню Грецію, чи ми говоримо про стародавній Рим, так, ці явища були. Так, це використовувалося також як хабар, як метод тиску, ну але ці люди мали статус тих самих опущених. Так що ні, це не новітні явища. Вони в стародавньому віці також були, в принципі, як і гріх. Будь-який. Змінюються обставини, змінюється, не знаю, там мода, епоха, а гріхи людські залишаються. Але повертаючись до вашого питання про доньку, якій одинадцять років, в чому може бути з нею проблема? Я кажу може, тому що, ну, я ж точно не знаю. Але взагалі-то, коли людина відкликається до того, що от якщо тобі зі мною важко, треба було мене не родити, це є усвідомлено або не усвідомлено. Усвідомлено під час або практики, життєвої, людської, або на молитві, або на сповіді, на реколекціях, або для когось, хто, можливо, не знає, що таке молитва, сповідь, реколекції, то може досвідчити це в якогось там психотерапевта, наприклад. Це дитячі зранення. І це найсильніша і найпотужніша річ, яка, в принципі, є. Тому що найбільше, чого хоче кожна дитина, це те, щоб тато любив маму, а мама любила тата. Це база, це фундамент. Якщо цього в тій чи іншій формі немає, то дитина буде відкликатися і казати, що ось, то тоді мене мало не існувати на цьому світі. Тобто, якщо дитина бачить якісь проблеми, вона думає, що ці проблеми є внаслідок неї, цієї дитини, і вона думає, що вона в цьому винна. І вона має це почуття провини. І пізніше протягом вже дорослого життя намагається цю провину якось залагодити, комусь вгодити, там, чи подругам, чи там друзям, чи пізніше там чоловікові. Тут питання з самооцінкою досить серйозні. Те, що ви написали в цьому питанні з дуже багатьох сторін, ось цей гомосексуалізм, різноманітні збочення, потім абортивне мислення, потім неприйняття себе самої як такої, там заклики, що треба було мене не родити. Це все питання, в принципі, про самооцінку. Наведу приклад. Дитині дають мобілку в руки і кажуть: доцю, зніми маму з татом. А мама з татом знімають якогось тіктока. Підставкою в них доця, ну чи син, який тримає і знімає ту маму з татом, які там, не знаю, кружляють собі, танцюють, чи там дурачаться. І ця дитина їх знімає. Вона думає, що вона знімає їх. Але насправді вона знімає себе. І пізніше батьки цей ролик викладають і так і пишуть. Там син чи донька думали, що знімають нас, а насправді знімали себе. І показано обличчя цієї дитини. Обличчя дитини сяє від радості, тому що дитина в такому випадку отримує найцінніше, що може мати дитина, в принципі, на цьому світі. Вона бачить, як тато любить маму, як мама любить тата. Це найцінніше і найважливіше, в принципі, що є. Дорогі батьки, всіх обіймаю, люблю, шаную. Дайте своїм дітям заряд, силу на все їхнє майбутнє життя. Цей заряд полягає в тому, що просто, просто любіть чоловіка і дружину. І дитина, яка буде нарікати, що вона, не знаю, там, не має мобілки якоїсь, чи не має там, не знаю, там якогось самоката, скутера, не знаю, що там, що там хочуть ті сучасні діти. Ця дитина отримує заряд сили на все своє життя. Того, що це питання про самооцінку, це питання про самоповагу, це питання про впевненість в собі, це питання про довіру іншим людям.
Тут копати не перекопати, тут, розумієте, не глибока яма, тут шахта бездонна. Скільки всього виникає з того, що дитина повинна бачити тата, який любить маму. Коли ми говоримо про явище різноманітних статевих девіацій, то дуже часто причина є саме в цьому. Дитина намагається якось заповнити цю внутрішню пустку, вона не знає, як дати відповідь на ось ці питання. Як бути любимою? Що найважливішим тоді виходить є приємність, а все інше відходить на дальший план. Розумієте, ось тут проблема. Натомість, якщо вона вже каже ось ці слова, що треба було мене не родити, намагайтеся всіма способами показати їй, що ви її любите. Питання, те, що водити на катехізацію, це прекрасно. Тільки дивіться, найголовніша катехізація – це та, яка вдома. Вдома дитина катехізується найбільше. Те, як показує мама, те, як показує тато. Це найцінніше і найважливіше.